Вже шостий рік поспіль приймають учасників З Н О криворізькі пункти тестування. Серед перших вузів, які почали брати участь в тестуванні, колишній К Т У, зараз Гірничорудний інститут Криворізького національного університету. Тестування з математики тривало дві з половиною години. Завдяки досвіду та підготовці педагогів проблемних ситуацій не було зафіксовано.
Аудитории тщательно подготовлены. Процедуру тестирования выполняют высококвалифицированные преподаватели, имеющие соответствующие сертификаты. Имеется методическое обеспечение, тестовые задания. Есть охрана, медработники. Опоздавшие сегодня нет. Вчера одна абитуриентка опоздала. Нарушений процедуры тестирования нет. Тестирование, я считаю, проходит на высоком уровне.
На математику зареєструвалося три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять майбутніх абітурієнтів. Цьогоріч учасників З Н О вперше перевіряли за допомогою металодетекторів, що дало можливість запобігти використанню технічних засобів під час випробування. Не всім вступникам це сподобалося, однак ніякого порушення закону в такому факті не завбачили навіть юристи.
Новые технологии, это все возможно, и достать это очень легко и просто. Просто это больше запугивает и действует на психику, чем это что-то как-то влияет на результаты, так как проверяют тебя очень серьезно. Процедура тестирования, ну, прилично проходила, все правильно и четко за правилами. Правда, было действительно очень страшно, когда заходишь, открывают перед тобой этот конверт, и глаза перепуганные, не знаешь, что будет, какие задания, сложные, несложные. Вторая сессия была сложнее, чем первая. Задания, конечно, неравноценно были распределены.
Это правильно, найду все телефоны, подсказки всякие, я не знаю, эм пэ три плееры. Ведь сейчас вообще можно с- любое устройство такое скрыто, хоть в часы даже шпаргалки. Я готовился по прошлым годам, м, предыдущую сессию решал. Э, Они были немного легче, чем эти. Я немножко растерялся, когда увидел последнее задание, особенно с параметром. М, Сложно.
Сдавал я украинский, вот математику. Как бы остались еще два: география, физика. Наверное, два самых сложных будут. С физикой, я думаю, справлюсь, да.
Так, на тестуванні з іноземних мов було виявлено мобільний телефон. На З Н О з хімії вилучили дві шпаргалки. Випробування з української мови та літератури, російської мови та математики обійшлися без ексцесів. Явка на всі проведені тестування в цілому склала дев'яносто три відсотки. На З Н О з математики не з'явилося лише три відсотки зареєстрованих учасників.
Абітурієнти вже трішки якби напрактикувалися. Е, Нашими спостерігачами зафіксована менша кількість абітурієнтів, які спізнюються, які приходять біз- без необхідних документів. Е, На початку ми фіксували таких більше. І, як правило, якщо говорити про порушення процедури з боку абітурієнтів, фіксувалася їх більша кількість під час технологічної перерви, коли застосовувались металодетектори. На математиці ні сьогодні, ні вчора наші спостерігачі по всій області не зафіксували е, цієї процедури. І Порушень з- з-за наявності мобільного телефону не було.
Попереду ще тестування з шести предметів – географія, всесвітня історія, історія України, фізика, біологія та світова література. Зараз ті, хто зареєструвався, готуються складати найближчу за списком географію. Педагоги нагадують, що маршрут до навчального закладу, де проходитиме випробування, варто вивчити заздалегідь і обов'язково ще з вечора підготувати необхідні документи. Адже перелік предметів, бали з яких необхідні для вступу на той чи інший факультет, вузи змінювати вже не будуть, тож не варто лишати себе шансу стати студентом через банальну неуважність.